Весна дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми знову розпочинаємо високий сезон автобусних перевезень. Хочемо вам нагадати про ті маршрути, які є в автобусній компанії «Euroclub», та ті, які з'явилися або невдовзі з'являться в нашому переліку.
Для початку давайте додамо трішки музики. Ось так, супер. Щоб вайб цього відео чітко передавав атмосферу, яка панує на кожному рейсі компанії «Euroclub».
Наші автобуси вже готові виконувати рейси з Києва, Житомира, Рівного, Львову до міст Німеччини, Австрії, Угорщини та Словаччини вже невдовзі. Зараз я вам детально розкажу про кожен із маршрутів.
Давайте розпочнемо саме з нашого нового сполучення Київ-Відень, який їде через Словаччину. Ми вже більше ніж двадцять п'ять років їздимо до Відня, але маршрут пролягав через Будапешт, територію Угорщини. Тепер ми розширили географію слідування автобуса і через Словаччину. Цей напрям, як і всі інші наші прямі маршрути, розпочинається в Києві. Переходимо до карти. Відправлення зі столиці України відбувається зранку, так, щоб час прибуття по містам призначення був в зручний час наступного дня. Автобус завжди їде через Житомир, проїжджає Звягель, проїжджає місто Рівне і прямує до Львова, який є своєрідним хабом на шляху до Європи пасажирів з усіх куточків України. Зупинку робимо на автостанції Стрийська. Тут же маємо власне представництво, де пасажир може придбати квиток або отримати детальну консультацію. Знаходиться на третьому поверсі будівлі автостанції та працює щодня без вихідних. Продовжуємо маршрут і їдемо в сторону Закарпаття. Спочатку проїжджаємо місто Стрий, далі проїжджаємо Мукачево, потім проїжджаємо Ужгород. Пройшовши паспортний та митний контроль, потрапляємо на територію Словаччини. Перше місто – Кошице. Потім їдемо через Пряшів, Попрад, Банську Бистрицю до міста Нітра, а звідти до столиці Словаччини Братислава. Вже з Братислави ми прямуємо до Відня. Маршрут з Відня має зворотній порядок. Весь маршрут ви можете побачити на карті. Купити квиток зручно та вигідно в офісах компанії або ж на офіційному сайті, де окрім тих міст, які ми вже описали, ви зможете знайти і інші міста відправлення та прибуття в Україні. Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Кривий Ріг, Кропивницький, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль.
Ми не агітуємо, але запрошуємо всіх пасажирів подорожувати з нами. І наші переваги – це очевидні речі.
Сучасні, нові, комфортні і безпечні автобуси та висококваліфіковані водії.
Зручні крісла, завжди відчинений туалет і Wi-Fi працює протягом всієї поїздки.
Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.
Euroclub – найкращий перевізник України. До нових зустрічей!